Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! БІБЛІЯ, яку читали апостоли. Що це за Біблія? Іноді в нас, людей, можуть бути неправильні уявлення про що то, про яке то явище, який то предмет. Так же само, коли ми говоримо про Біблію, яку читали апостоли. Якщо хтось думає, що це Біблія така ж сама, як яку читаємо ми сьогодні, то це не до кінця вірно. Тому що в такому форматі, якому ми сьогодні маємо Біблію, на початках вона не була. Ми це знаємо. Навіть кодекси виникли пізніше. Тому, коли ми говоримо про Біблію, яку читали апостоли, це Біблія в перекладі Септуагінти. Що це за переклад? Септуагінта – це переклад, який був зроблений з давньоєврейського тексту Старого Заповіту на грецьку мову. Він був зроблений в третьому столітті до народження Ісуса Христа, а це означає, що він старий та цінний переклад. Слово «септуагінта» означає сімдесят, хоч за переданням, скажімо, здійснювали переклад сімдесят дві вчені особи Олександрії. Тому, коли ми говоримо про Біблію, яку читали апостоли, яку читала перша церква, перша апостольська церква, яку використовувала, звичайно, і не тільки, да, але це Біблія в перекладі Септуагінти. Тобто старий заповіт перекладений на грецьку мову. Коли апостол Павло пише, що все писання Богом натхнене в післанні до Тимофія, мова йде в першу чергу там про старий заповіт, яким користувалася е, перша апостольська церква. І не одна вказівка є на це. Тому нам слід саме так пам'ятати. Ми, коли використовуємо Біблію і сьогодні читаємо, ми читаємо як старий заповіт, так і новий заповіт. Старого заповіту тридцять дев'ять книг, Нового заповіту двадцять сім книг. На той час в такому форматі Біблії не було в ранніх, в ранніх початках, в ранніх часах. Звичайно, з часом і появився канон Нового заповіту, не тільки старозаповітні книги. Але на початках, а коли ми говоримо про апостолів, першу церкву, вона користувалася старим заповітом, тобто книгами старого заповіту. Важливо ще зазначити, що у Септуагінті є апокрифічні книги. Є апокрифічні книги, не лише канонічні книги, які ми використовуємо в публічних місцях, на зібраннях читаємо. Прийнято у нас так робити. Але є ще й апокрифічні книги. Тому, коли ми, наприклад, навіть я відкрию цю Біблію, То я знайду тут апокрифічні книги, тому що е, є люди, є церкви, цілі напрямки, деномінації, які включають апокрифічні книги в Біблії свої, які вони, якими вони користуються. І вони посилаються, один з їх з аргументів на те, що е, в Септуагінті, яка дуже популярна, цей переклад старий, цінний, там є апокрифічні книги. Але в той час ми маємо пам'ятати, що в каноні єврейському нема апокрифічних книг, їх не було. Вони не були визнані такі, такі не мали авторитет, як е, канонічні книги, якими ми сьогодні користуємося, яких є шістдесят шість книг в Біблії. Тому пам'ятаємо ці важливі речі, що коли ми говоримо про Біблію, яку читали апостоли, це трішки не така Біблія, якою ми сьогодні користуємося. Це був старий заповіт, і то в перекладі Септуагінти. Звичайно, не тільки вони Септуагінту використовували. Коли ми, наприклад, дивимося, як вони використовували автора Нового заповіту, то, наприклад, апостол Павло використовував не так, скажімо, як автор післання до євреїв. Апостол Павло використовував, можливо, половину із Септуагінти брав посилань з перекладу, і інші, скажімо так, з інших текстів брав. Але коли ми дивимося автора післання до євреїв, як він це робив, то майже завжди він бере, скажімо так, посилається іменно на тексти Старого Заповіту у перекладі Септуагінта. Тому апостоли читали цю Біблію, саме таку Біблію, да, вони посилалися на неї і читала перша церква. Пам'ятаємо, ці речі дуже важливі. Сьогодні, звичайно, Біблії є зроблені з різної основи. Є, да, які, наприклад, коли ми говоримо про старий заповіт, зроблені з Септуагінти, можна знайти сьогодні такі, і дечим відрізняються. Но є Біблії, які зроблені з іншого матеріалу, з єврейського тексту, да, і це є певна відмінність між цим. Тому хай поможе нам Бог ці речі пам'ятати, цю відмінність пам'ятати, що вона все-таки є. І ми є дуже благословені, що ми можемо в повноті користуватися Писанням, як старим, так і новим заповітом, і в саме різних перекладах. Якщо вам це відео сподобалося, ви можете ним поділитися, я буду дуже вдячний. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал і ви зараз прямо маєте цю можливість підписатися, я буду вам дуже вдячний, хай всіх вас Бог благословить. І ми продовжуємо молитися за наш український народ, за нашу Україну, щоб Бог нам дав захист і благословив. Будьте благословенні!